А чекай, чекай, чекай.
За, в общем, за свата, за сваху. За Крістінку.
А зо мною?
За Машку.
Йой, як ти її узнала?
А зо мною?
Ми то знати, ми тут.
Ну, що свашко?
Серед копій тебе знаємо.
Так само, да?
Ксерокопія?
Ксерокопія.
Ксерокс.
Не ксерокопія, сирокопію знаю. Давай, давай.
Чуй, так само.
Чуєш?
Серйозно.
Так само.
Я тебе серйозно.
Я не знаю, як тобі пояснити.
Я тебе покажу зараз.
Коло Филип'ючки наліво.
Ти скажи, а я тобі скажу.
Наліво.
Коло Коло Чугура можна повертати, там є така вулиця.
далі цього, прямо впирається. Тут далеко тобі це.
Ні.
Коло Чугура ближче віце.
А, тут вже направо зразу.
Гвоздь програми Валерій Вайсман.
А, є стежка, стежка.
Вайсман.
Хата справа, з лівого боку.
Прямо
Зліва, прямо.
Як переводиться? Білий чоловік.
Можна, Вася, можна. Я молю з тобою, що не можна.
Вівать Яворському!
Віват!
Кому?
А він не хоче пити, він слини сир.
Давай, давай.
А чого ви кричите?
Хоч випій.
Віват!
Віват! Крепко. Віват білому! Віват!
Може, рез дивися, може легше пий.
Горло трісне.
Віват чорному!
Горько! Горько! Ей, що ти з мамою обозвав?
Маму там щось
Критикує.
А ти нам іди сюди, молодець. А де ми дві стіни файн, ну де? Хай бери пий. Віват Олі!
Віват Олі!
Віват!
А чи ти не
Повторити, воно не спіла, мой. Повтори треба.
Слабо кричали. Ще раз.
Моя вді завтра маю ікритися.
А?
Буде ікру мітати по коловозі.
Ікру випускати.
По коловозі ікру мітати буде.
З гальми, да?
Хоманець збирати.
І прикопувати, ні?
Дорогая не узнает.
Какой танкиста был
Солдата был конец.
Прийшов.
Ма, ти так правильно, солдата.
Пісні про солдата.
И дорогая.
Тихо, тихо, солдатів нема вже.
Не узнает.
Ну, де той Медецький? Ну?
Який
Туалет пішов, о.
Ось я, може, він упав десь.
Гайко!
Де Бойчук?
Иди сюда.
Сюда його і Бойчука.
Иди сюда.
Ти вже другий пропав, зараз і той пропаде, ну видиш.
Да.
Ну що задумали двоє?
Тут лиш по одному відчувається.
Щасливо там на Василівку, хлопці, 4 кілометри. Лишень, лишень. Навіть нема, кілько там, 3.
На дворі найде.
3 кілометри до кінця.
5 кілометрів до Щасливої.
3 кілометри.
Що ти розказуєш?
Кілько?
5 кілометрів до Щасливої.
Кілько?
5.
Наш пан звідси 3 кілометри.
Що ти розказуєш, ти багато доходив пішки.
Все по полю.
Я 8 кілометрів метр у метр змірю.
Слухайте, зараз Бойчук і машина.
50 сантиметрів.
До 50 сантиметрів.
Машини нема.
Ага.
І Бойчука нема. І Бойчука нема.
Все, що ти спориш? 4 кілометри. Центр города, 4 кілометри, звідси це нема. Навіть не буде 3 кілометри, може.
Більше є, Вова, не спор за мною.
Спориш, ну?
Більше є.
Річ,
4 кілометри, 4200.
Кілько є відси?
Куди?
До Щасливої кілько є кілометрів? 3200 є?
Кілометри.
Кілько? Ні, я знаю, було збоку. Я збоку би ніхто не виїв.
Знає, кілько буде збоку.
Валера назначає щось.
Ні, коли по центру збоку. Центр збоку, центр збоку, центр збоку.
Я йди такого.
Ні, он не, ні, ну що я? Як центр, так збоку. Як центр, так збоку. Лиш туди і збоку, лиш туди і збоку.
Збоку. То спереді ліпше, як збоку.
Ну, а навіть би шлях трафив. Вже не знав, її беру, і беру спереді, і збоку кладу.
Ну, спереді ліпше.
Ні, як збоку. Валера, а ну стань, такий крутий. Коли беру спереді, а ну стань. Я беру, чуєш, я беру спереді, коли лишня, спереді лишня. А це виходить, спереду і збоку. Центр збоку, центр збоку.
Все одно збоку гірше, як спереді.
Що ти Пентагон розказуєш?
О,
До мене циганка, ой, до мене чорнява, аж під віконце підійшла. До мене циганка, ой, до мене чорнява, аж під віконце підійшла. Ой, ти, дівчино, дай мені ручину, дай я тобі поворожу. Хоч я циганка, хоч я молодая, всю тобі правду розкажу. Хоч я циганка, хоч я молодая, всю тобі правду розкажу.
Студенець.
У тебе хлопець, хлопець молоденький, він п'є горілку, п'є вино, він в карти грає, грає, виграває, про тебе вже забув давно.
Панчохи здіймаєш.
Він в карти грає, грає, виграває, про тебе вже забув давно.
Як же він може
про мене забути,
коли портрет його на
руці? Як же він може про мене забути, коли дитина на руці? Як же він може про мене забути,
коли дитина на руці? Портрет викинь через віконце,
дитину в дитсадок віддай, а сама вийди
поміж дівчата.
Панюша, доста мене здоймати.
Не налито, ну,
О, давай, чой, мор? Те, що? Що, банкір, що?
Не п'є?
Банкір? Ну, кого тут?
Хочу!
Зів'яли груди.
Хочу!
Хай наливай.
О, горько!
Як?
Горько!
Горько! Горько! Горько! Горько! Ура! Я попробую. Ще раз. Горько! Раз!
Два! Слабо, ну, слабо!
Мало! Мало!
Три! Чотири! П'ять! Шість!
Ну, боксер 12 тримає, ти не 7.
Давайте я попробуємо.
Бойко, бойко.
Бойко, там.
Мелко! Мелко!
Чуєш чи ні? Чорний вітер.
Ваня, збирай, Ваня, чуєш, збирай колеса, мо.
Гріша, відвернися, будь ласка.
Що, Гриша?
Мені совість не дозволила.
Горько! Мелко! Мелко! Мелко!
Тихо, він мені тут кулак показує. Я вже боюся.
Мелко, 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 мо.
Ну ти скнара, зажав раз поцілувати. Дівчину, точніше. Я собі зараз з сонечком цілуюся.
Горько! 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 Горько!
А цілується вже. А цілується вже.
Уно!
Горько!
Горько! Горько! Водиться сьогодні.
Гірко! Гірко!
Солодко.
Захреп уже.
Мало! Мало!
Ще нічого не було.
Що, зайчик?
Поїхали! Гай, під раз, два, три.
Подивись на мене.
Маруся! Раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди.
Збирала, збирала.
А ти ж вчасно, ні?
Ну?
Потребується один чоловік на роботу.
А що робити?
Малпів в зоопарку годувати.
Не годні.
Я чув, що до цієї хати є троє дверей захід. Правда,
Є, раз, два, три, є троє. З кухні,
один дежурний сидить на кухні.
Я
другий поїхав, третього хібує. Хто стає?
Нам не береш.
Куда?
Галя, чуєш? Галь, Галь, малий не Галь, та ж малий, та ходи сюди.
Ай,
я не поняв, ми прийшли в гості, а ти склянку забув.
Бо в трижу бігме. Хоч видіти? Та навіть не відкривай то.
Бо шлях траф.
Ви коли сюди не терапевт? Це квітки закрити.
Хотів Віват Мальчикове!
Віва!
Я нариваю всім же.
А що ти, Пентагон, курва, дошка твоя.
Постільна хата, блядь. То трак, то трак, то трак. Постільна хата, то трак.
Послідній знаєш де? Послідній там під селом.
А далі Василів йде вже, що мовте? А вітер дує холодом, я то не
Горько! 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 Горько!
Гайко,
короче, Гайко!
Як що, блядь? Мама мені там ліпше давала. Там мені тепленько.
Нічого не давай їм.
А де здіймають?
Вони ж горілку.
О, ти що? Ти як А де не віриш, тільки все постріляти тако.
Ти повір, що...
Ваня, чуєш? Ти не хочеш? Ні, ні, не знімай, не знімай.
Пилосос, во.
Знімай обидвох.
Як мама собі сидить, файна.
а ну, А я хочу літак.
Як, я собі...
А я хочу літак.
Коло мами,
а ну, а ну, на минуточку.
Ванюш!
А я хочу літак. А де?
Ні, я вже тікаю.
А де, як я хочу? І без цього, і тако, о, о, о. Книжка буде завтра.
Які сторінці би не забув.
Тако руку сюди покласти. О,
всьо.
Береду. О, на пам'ять.
Це на коліно. О! На коліно класти, не? Ви хочете,
чого не треба?
Як буде, як буде закон?
Будемо мати пам'ятку, ми вам покажемо.
Та це ви того хотіли сюди зайти?
Ну як же?
Ну, а ви що думали, що...
А ви що там знімали теж у хаті?
Ми все здіймаємо За рядом все здіймаємо.
в кожних хатах ми знімаємо.
Ну, зараз ви до хати, кура нема вже.
Ми здіймаємо все, що...
Дарею все покрали.
Ой, все здіймаємо.
Вася, Ваня, то хоч одну дівчину би сте взяли під паху.
А дід хоче поцілувати таку в щочку, ніяк не хоче. А ну тако перед камерою
давай. То траур, то таке.
О, видів?
Ще раз.
Ні-ні.
Та що?
То ще раз, та й буде у губи.
Принести. Це, що ми здоймали.
У любий день відео
є. На весіллю у Біло, це тут на весіллю. На день народження у Біло той Славко Олійник. Йой, та не здоймай мене, кілько каже. Не знімай, а здоймай.
Не здоймай. А все, ходіть до мене.
Ну, лиши жінку, мову.
Давай.
Лиши мене в покої жінку.
Да, лиши в покої. Ну так має ще на...
Ну що ти, Володя, ну чекай, ну дай нормально сваху поговорити.
Ви знімаєте, ви знімаєте.
А ти що
чекаєш? Ми здоймаємося.
На кіно, на кіно. Здоймають вас, здоймають.
Хроніка це на тисячоліття.
Так, це буде і буде, і буде, і буде.
А буде?
А буде, а буде.
Вибачіть, що мало.
Кого?
Задали вам проблем.
Мало?
Мама тут на витані вже співає.
А ну йдемо.
Я щось хоч не розумію.
Ану, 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 чекайте. Марія Василівна ще не пила з нами.
Як не пила?
Не пила, з нами не пила, то Ніхто не видів, не пам'ятає.
не пам'ятаю. Не пам'ятаю.
Маму тримати нікуди не
Мамко,
Боїшся, що тебе будуть витати?
Він боїться, щоб він не витав.
Та куди я п'ю?
Щоб вас і у нас все було гаразд, щоб ми і ми щасливі були.
Де Вася? Вася, де це?
Я видів ту порцію.
Ти видів?
Я її там замітив.
А те, що тихо, не балакай.
Але я не годна.
А тако годне? А тако те, що годне?
На брудершафт.
Так лиш так і п'яно.
На брудершафт.
Я інакше навіть не знаю.
Ага,
А ну, встань, Ваня. А ну, встань.
Ну, тихо, не балакай.
А ну дивіться. Що тако тримати?
Ваня, це буде в камері.
І кіряємо, і кіряємо.
Та твоя теж.
Виключіть світло. Виключіть світло.
Мені вже
Вася, таке це.
Ваня, що?
Але
Валера, не здоймай вас, бо те ще
Не здоймай, тихо, а це вже не здоймай, Валера.
Ми будемо віддавати газети назад.
Оля, Я хочу, я не зрозуміла, кілько в мене є донь.
Пенсію теж, пенсію теж.
Осьмеро.
А мені не Мені не
Що
Тихо.
То кілько є приписаних пайка, а кілько по стороні ходить, хто його знає.
Тихо, ну тихо, а кілько, що дуже багато женихів, що?
Ні, тобі, мама.
А мені теж.
А йому теж.
Ну то йдіть робити ще одну.
Які такі вуйко не заснув.
А чого хто другий прийшов?
А ні, то зараз котрого затравлю.
Давай. Марія Василівна. За добро.
Ти щоб не пила.
Здоров'я.
Гріша, те, що того не пила.
А я
Що?